Марія тихо гладила Івана по голові. Не плач. Він заснув. Не плач. Син підняв на неї заплакані очі. А чому ми з ним живемо? Мам, давай поїдемо, а? Далеко, щоб він нас не знайшов. А як же ми житимемо? Нас же ніхто не буде бити, ніхто не сваритиме. Значить, будемо добре жити. Іван тихо схлипнув, а в душі Марії піднялася хвиля відчаю. Що ж вона робить? Що? Ладно, сама терпить таке ставлення і побої від чоловіка, але ж син у чому винен? Він не винен, що йому дісталися такі батьки. Марія повернулася до Івана. От що, давай-но дуже тихо і швидко збирай свої речі, тільки ті, з якими не зможеш розлучитися, і чекай на мене. Іван миттю витер очі. Мамочко, ми підемо від нього. Ми поїдемо. Марія тихо вийшла з кімнати сина. На весь дім лунав богатирський храп. Вона дуже добре знала чоловіка, тепер він прокинеться тільки до завтрашнього обіду. А за цей час можна поїхати дуже далеко. Тим більше зараз він спокійний і задоволений. Сергій був монстром. Шкода, звичайно, що Марія зрозуміла це не відразу. Ні, якби вона придивилася, якби проаналізувала його поведінку до народження Івана, напевно, щось би зрозуміла. Але вона була молоденькою, закоханою дівчиною, яка нічого не помічала. Коли народився Іван, і Сергій зрозумів, що тепер Марійка нікуди не дінеться, почав потроху показувати своє справжнє обличчя. Він випивав. Не дуже часто. Раз на тиждень, іноді раз на два тижні. Завжди тільки один день. Але цього дня, цього одного разу їм вистачало надовго. Коли чоловік випивав, то ставав зовсім іншою людиною. Уся бруд, жорстокість і все погане, що було в ньому, вихлюпувалося безупинно. Він згадував якісь неіснуючі провини Марії, повчав її, повчав так, що залишалися синці. Потім, коли Іван почав щось розуміти і став плакати, коли ображали маму, батько почав повчати й його. Вони жили в страху. Знали, що якщо навіть щось спробують розповісти, ніхто ніколи не повірить їм. Для всіх Марійка була бездільницею, що сидить на шиї чоловіка, який працював, піднімав свій бізнес у Львові і годував їх, одягав, взував, і все достойно, якби важко йому не було. Марійка всі ці слова слухала від чоловіка, коли він учив її розуму, і вірила, бо дуже добре його знала.
Вона тихенько прокралася до його кабінету, набрала пароль на сейфі, тихо відкрила. Взяла свої документи і документи сина. Подумала, взяла трохи грошей. Адже колись чоловік продав її квартиру, що дісталося від держави, щоб потім купити цей будинок. Вона не мала уявлення, куди вони поїдуть. У неї зовсім не залишилося друзів, бо спілкуватися з ними їй теж було заборонено. Як вона не старалася брати тільки необхідне, але набралося дві величезні сумки. Вони не зможуть пересуватися, не привертаючи уваги. І тут Марія усміхнулася. У неї є машина. Так, вона користувалася нею раз на рік, і була вона зовсім старенька, але ж на ходу. А що старенька, то навіть краще, менше уваги привертатиме. Тільки потрібно їхати такими дорогами, де немає камер, адже головні траси буквально ними усіяні. «Синку, ти готовий?» Іван дивився на неї налякано. Для своїх шести років у нього був занадто дорослий погляд. «Мамочко, я дуже хочу взяти ведмедика. Розумію, що він великий, але ж це друг». «Гаразд, бери. Ходімо». Марія підхопила сумки. В одній були її речі, в іншій – Івана. Біля дверей вона озирнулася. Ледве стримала бажання кинути палаючу сірник. Просто зітхнула і вийшла. Іван, коли зрозумів, що вони поїдуть на машині, злякано сказав: «Тато ж сваритиметься». «Та нехай свариться, а ми далеко поїдемо. Це моя машина, а він нехай на своїй катається». Вони повільно, щоб не газувати, рушили з двору. Секунду подумавши, вона повернула ліворуч. «Мам, а куди поїдемо?» «Поки не знаю, Іване. Зараз заїдемо на заправку, візьмемо повний бак і поїдемо, куди вистачить пального. Ну, а там почнемо нове життя. І тато нас не знайде? Ну, якщо й знайде, то точно не скоро. А до того часу ти вже станеш сильним, великим і зможеш захистити нас». Іван спокійно зітхнув. Поки Марія заправляла машину, він влаштував собі гніздо на задньому сидінні, обійняв ведмедика і задрімав. Марія їхала вже четверту годину. Позаду було багато кілометрів. Навряд чи Сергій настільки заморочиться, щоб шукати їх так далеко. Скоріш за все, знайде собі якусь іншу наївну дівчину. Йому це не складе труднощів. Він був дуже красивим, а вже пускати пил в очі вмів так, що будь-який фокусник би позаздрив. Марія помітила польову дорогу, яка йшла в красиві ліси й поля, і рішуче звернула туди. Скоріш за все, там десь села чи хутори, а там можна буде винайняти будинок чи кімнату. Потім вона знайде роботу. І є шанс, що в селі всякі офіційні довідки не так потрібні. Або все простіше, ніж у місті. І тоді у них буде ще трохи часу, якщо Сергій все ж таки надумає їх шукати.
Вона ще кілька раз звертала, плутаючи сліди. Хоча зараз уже була впевнена, що не тільки Сергій не знайде їх, але й самі вони навряд чи виберуться, бо зворотньої дороги Марія не знала точно. Шлях ставав усе вужчим, хотілося розвернутися, але підходящого місця не траплялося, навколо стіною стояв ліс. Машина раптом почала чмихати. Вони якраз виїхали на велику галявину, і машина заглохла. Над лісом вставало сонце, а Марія раз за разом повертала ключ у замку. Але машина, трохи попихтівши, остаточно зупинилася. От халепа.
Мам, щось сталося? Марія ладна була собі язика відкусити, але не могла промовчати. Потім зітхнула. І що? Іван усе одно б прокинувся, і нічого б не вдалося приховати. Ми, здається, зламалися. Іван швидко переповз до неї вперед. Клас! Можна влаштувати пікнік у лісі? Мам, а в нас є їжа? Марія усміхнулася. Є. Вони нарізали ковбаси з хлібом і запили все це водою. Ну що, підемо подивимось, де ми? Вони піднялися на пагорб у самий центр галявини і звідти побачили будинок. Ой, мам, дивись, будиночок зі справжньої казки! Так, точно як з казки. До будинку було чимало, і те, що їй здалося галявиною, далі переходило в поля. І десь там знову починався ліс, і вже там стояв самотній будиночок. Ладно, ходімо за речами й до того дому. Може, там підкажуть когось, хто може відремонтувати машину. Пішли. Вони дуже втомилися, хоч і зупинялися кілька разів перепочити. Висока трава плутала ноги, та ще й була мокрою. Дісталися додому тільки вдень, брудні й голодні. А дім був обнесений високим парканом, але ворота відкриті. Ну, чого зупинилися? Хлопчика зовсім зморило. Заходьте. Марія здригнулася. Збоку в тіні стояла жінка або бабуся. Неможливо було зрозуміти, бо чорна хустка, якою вона була укутана, закривала половину обличчя. «Добрий день, Катерина Петрівна я. Заходьте в дім, хлопчик зовсім знесилів». Іван справді був таким виснаженим, що хотів тільки впасти і заснути. У домі все було саме так, як вони й уявляли. Єдиною сучасною річчю був електричний чайник. Він зовсім не вписувався в інтер'єр. Марія ще подумала: цікаво, звідки в лісі електрика? Катерина Петрівна швидко накривала на стіл. Чого ж ви пішли по траві? Ліворуч же дорога хороша. Не помітили. Ах, не дивно. Жінка зняла хустку і виявилася літньою, але не старою. Після їжі Іван пригорнувся до мами. Тобі що, синочко? Голова болить. Марія поклала руку йому на лоб. Ох, та ти ж гарячий! Катерина Петрівна зітхнула. Так, зараз чайку вам зробимо лікувального. У мене й таблетки є. Не треба дитину всякою хімією годувати. І за десять хвилин Іван, укладений на ліжко й укритий ковдрою, пив чай. Йому ставало краще, Марія це бачила.
Катерина Петрівна гладила його по голові і щось шепотіла. «Страху в твоєму синові багато». «Ну так, страху в нас вистачає. Ви не прихистите нас, поки я знайду когось, хто машину огляне?» Жінка якось дивно глянула на неї і знову повернулася до Івана. Він ніби заплющив очі, ніби хотів заснути, але крутився, стогнав. Тоді Катерина Петрівна поклала йому на лоб руку і тихо заспівала. Марія здригнулася, завмерла. Цю пісеньку вона чула лише раз, але ніколи не забуде. Коли ж чоловік, коли перепив, почав розповідати про свою матір. Вона мене кинула, і далі йшли самі лайливі слова. А прикидалася такою, ще й колискову співала мені. І він навіть наспівав її Марії. Вона ніколи її не чула, але запам'ятала на все життя, бо після того, як Сергій вигукнув, що всі жінки погані, він побив її особливо жорстоко. Іван заснув, Марія не рухалася. «Ти чого як заморожена? Все добре сином буде, встане і не згадає, що погано було». Ця пісня колискова. Що? Перепрошую, у вас є син? Колись був, але вже давно немає. Його звати Сергій? Жінка здригнулася, подивилася на Івана, на Марію. Господи, а я то думаю, кого він мені так нагадує? Ти навіщо сюди приїхала? Жінка встала і зле подивилася на Марію. Він забрав у мене все – чоловіка, гроші, життя. Що вам ще треба? Ми втекли від нього. Просто їхали, куди очі дивляться, аби тільки він нас не знайшов. Але якщо вам неприємно, то ми підемо. Жінка втомлено опустилася. Я так сподівалась, що ніколи не почую про нього. Він же монстр. І так, він нам був нерідним сином. Ми з чоловіком усиновили його, коли зрозуміли, що власних дітей не буде. Сергій маленьким був добрим хлопчиком. Він убив батька. Випадково, але це його розсмішило. Він знущався з мене. Я прокляла його. Сказала, щоб більше він ніколи не траплявся на моєму шляху, інакше сам загине. І він повірив. Бачиш, я лікую людей руками, травами, словами, але можу й скалічити. Він хотів, щоб я робила це за його наказом і за великі гроші. Марія закрила обличчя руками. Катерина Петрівна м'яко сказала: «Не бійся, він не буде вас шукати. Він боягуз і ображає лише тих, хто не може дати відсіч. Якби ти хоч раз дала йому сковородкою по голові, він би більше ніколи не торкнувся тебе». Минув тиждень. Іван називав Катерину Петрівну бабусею і просто ходив за нею слід у слід. Він захоплювався усім, що вона робила чи показувала йому. А Марія ж займалася домом, городом. Катерина Петрівна іноді казала: «Марійко, та відпочинь уже, мені аж соромно, всю роботу по дому в мене відібрала». Марія тільки сміялася: «Мені ж у радість». Катерина Петрівна розповіла їй, що неподалік, якщо через місток перейти, є велике селище. І як тільки Марія прийде до тями, потрібно буде сходити записати Івана до школи і дізнатися про роботу.
А якось ввечері у дворі з'явився молодий чоловік. «Привіт, тітко Катерино». «О, Миколо, давно тебе чекаю». «Ай, вмієш ти, тітко Катерино, чоловіче самолюбство підлистити. Ну і навіщо я тобі знадобився? А ти, коль вмієш на похвалу напроситися. Ну ж знаєш, що мені тут без тебе ніяк. Машинку подивитися треба, он у Марійки зламалася». Микола здивовано глянув на Марію.
Хотів, мабуть, спитати, хто та звідки, але спитав інше. «І де ж ваша машина, мадам?» Марія усміхнулася. Там, за полем. Машину додому Микола пригнав через два дні. Ох же ці жінки! Марія ніяково поглядала на Миколу, а Катерина Петрівна хитро усміхалася. Іван же, як завжди, був у захваті, бо за два дні дядько Коля зробив йому справжнього повітряного змія, приніс велосипед і ще пообіцяв навчити ловити рибу. До Катерини Петрівни час від часу приїжджали якісь люди. Марія й Іван, щоб не заважати, йшли до річки. Останнім часом до них усе частіше приєднувався Микола. Марія врешті не витримала і спитала: «А як ви?» Ірина на секунду задумалась, а тоді тихо усміхнулася. Її нове життя починалося зовсім інакше, ніж вона собі колись уявляла. Артем бігав подвір'ям із собакою, грався, сміявся, й у його очах більше не було того страху, що затьмарював їх у минулому. Він вперше відчув, що таке спокійний дім, де тебе люблять і не кричать без причини. У цей час Микола саме майстрував у сараї. Він завжди щось лагодив, щось вигадував, і Ірина бачила в ньому опору, про яку мріяла все життя. Ніна Петрівна часом жартувала, що такої великої родини їй вистачить на ще одне життя. Але коли вона дивилася на Артема, її очі тепліли, і він звав її бабусею так щиро, що вона стирала з щік непрохані сльози. У селі, де вони оселилися, всі швидко звикли до нових мешканців. Хтось співчував, хтось шепотівся за спиною, та більшість прийняла їх доброзичливо. Ірина знайшла роботу в місцевій школі, допомагала на гуртках, підробляла в бібліотеці, а Микола займався ремонтом техніки та підсобляв сусідам. Жили вони скромно, але вперше без постійного страху і принижень. Одного дня, коли вони з Артемом поверталися зі школи, біля їхнього двору зупинилася незнайома машина. Серце Ірини обірвалося, вона злякалася, що минуле наздогнало її, але з машини вийшов кур'єр і простягнув їй документи, офіційне рішення про розлучення, а також повідомлення про перерахування грошей. Ірина не вірила своїм очам. Вона навіть не сподівалася на це, адже від колишнього чоловіка можна було чекати лише жорстокості. Як виявилося, саме Ніна Петрівна поїхала до Києва і особисто зустрілася з ним. Що вона йому сказала, залишилося таємницею, але після тієї розмови він більше ніколи не турбував Ірину. Грошей вистачило, аби добудувати хату, облаштувати Артемові кімнату, купити книжки і речі. Вперше Ірина дозволила собі вдихнути на повні груди. Їй здавалося, що навіть повітря стало іншим, легшим, теплішим. Вона часто сиділа на ганці з Миколою, дивилася, як Артем ганяє за повітряним змієм, і відчувала, що життя нарешті подарувало їй шанс. Минуле залишилося далеко позаду, і попереду було тільки майбутнє – нове, світле, вільне.